На сцені не шкодує ніг і посмішок танцювальний колектив «Ярославна» Галицького районного центру дитячої та юнацької творчості. Концерт присвячений двадцятому дню народженню вже п'ять років, як колектив удостоєний звання «Зразковий». Сили, здоров'я і душу у колектив вклала його керівник Галина Колодій.
З кожним роком ріст колективу піднімається, ми ростемо і, і професійно, і майстерно. Починався колектив з такої маленької групки дівчат, зараз є п'ять груп дітей, більше ста дітей. Ну і сьогоднішній концерт – це підсумок роботи за п'ять останніх років, тому що п'ятнадцять років ми святкували, сьогодні двадцять років.
Юні танцюристи демонстрували усю красу народного танцю.
Я тут займаюся вже два роки, але за цей час дуже багато подружилася з ким і дуже багато зустріла нових друзів і подружилася з всіма.
Я вже займаюся десять років в колективі. В танці я можу передати почуття. Потрібно танець відіграти, там ти відчуваєш себе зовсім по-іншому. Ну, десять років – це для мене дуже багато. Ну, насправді колектив для мене є, можна сказати, моєю другою сім'єю, оскільки, ну, там я дуже проводжу багато часу.
Подобається мені тим, що там можна навчитися всяких різних рухів, можна показати свою усмішку на сцені.
Колективу і його керівнику вручили грамоти, подяки, фінансову допомогу на костюми та путівки на відпочинок.
І нам виглядає в залі, що це все так легко, воно так як на повітрі, на, на льоту. Але за цим це є велика важка праця. Бажаємо вам добра, здоров'я і наснаги.
Здобутками хвалиться директор Центру дитячої та юнацької творчості.
У нас дуже гарні дітки, колектив відомий не тільки в районі і в Івано-Франківській області, колектив уже знаний і по Україні, тому що часто запрошують, їздимо по фестивалях. Ну і за свій двадцятилітній стаж мали можливість танцювати в Хорватії на фестивалі «Оребіш Фест», чим зачарували місцеву публіку.
Глядачі не шкодували для танцюристів аплодисментів, насолодитись мистецтвом танцю прийшло чимало галичан. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.